Вітаю в ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок дня. Найважливіші теми за мить озвучать наші журналісти. Тож залишайтеся з нами. Минає тридцять сім років з дня наймасштабнішої техногенної катастрофи у світі – трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У Хмельницькому біля пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів. Церемонію бачили наші журналісти.
Під супровід дощу у Хмельницькому вшанували пожежників жертв Чорнобильської катастрофи. Павло зі Старокостянтинова розповідає, у свої сорок ліквідовував наслідки аварії, був начальником штабу інженерного полку. Каже, більшості побратимів уже немає серед живих.
Мы работали, вот мои люди работали на очистных сооружениях, делали дамбы через Припять, в цехе дезактивации атомной станции. Люди работали, вот люди-герои были. Ничего не боялись, шли. Пять хронических заболеваний. Все вставные зубы. Ну, кто были крепенькие, те пооставались. А так, может, семьдесят пять процентов уже нету.
Жителя області Леоніда направили на патрулювання у Прип'ять після вибуху. Хоч називає радіацію смертельним невидимим ворогом, втім запевняє, з колег від виконання завдань тоді не відмовився ніхто.
Умови були важкі. Важкі. Не було на перших порах, де навіть помитися не було. Де. Всі уїжджають, їдуть звідти, а ти стоїш і дивишся, залишаєшся там. Мені на той час було двадцять один рік.
Цьогоріч минає тридцять сьома річниця аварії на ЧАЕС, внаслідок якої від радіації за різними підрахунками загинуло сто тисяч осіб. Рятувальники, котрі першими кинулись на допомогу, аби убезпечити інших, демонструють свою особливу мужність і зараз.
На сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни такі ж самі рятувальники, хлопці і дівчата, роблять ту ж саму роботу, виконують свій обов'язок.
Рівно тридцять сім років тому з цього місця е, зведений загін вогнеборців на той час пожежників Хмельниччини е, відправилися на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. Від Хмельниччини брали участь сто тридцять два працівники пожежної охорони.
Попри відомі страшні наслідки атомної біди, упродовж повномасштабної російсько-української війни ворог знову наражає весь світ на ядерну загрозу. Тож перемога України означатиме безпеку всього людства. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Кам'янеччині водна поліція виявила браконьєра на річці Тернава. Той встиг наловити сімдесят рибин, чим завдав шкоди державі на загальну суму понад сто п'ятнадцять тисяч гривень. За фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або ж обмеження волі на строк до трьох років. На Красилівщині правоохоронці виявили нелегала із Росії. тридцятирічний чоловік у дві тисячі дев'ятнадцятому році законно прибув до України, проте згодом цей статус змінився. На нелегала склали адмінпротокол за порушення міграційного законодавства та зобов'язали його впродовж місяця покинути територію України. В іншому випадку чоловіка буде видворено примусово. Також адміністративне стягнення у вигляді попередження накладено на родичку порушника, яка сприяла його нелегальному перебуванню на території України. Служба відновлення і розвитку інфраструктури в Хмельницькій області стала своєрідним правонаступником служби автомобільних доріг. Які ремонти автошляхів і де передбачені цього року, дізнавалися наші журналісти.
Новоутворена структура, що запрацювала лише з квітня цього року, має назву «Служба відновлення і розвитку інфраструктури». На теренах Хмельниччини вона головно займатиметься тими ж дорогами.
До нашої перемоги природньо, що відновлення дорожньої інфраструктури, масштабні проекти з відновлення дорожньої інфраструктури, вони поставлені на паузу. Цьогоріч продовжуватимемо експлуатаційне утримання автомобільних доріг.
На балансі структури перебуває дві тисячі сто п'ять кілометрів доріг державного значення. Для їх утримання цьогоріч передбачено триста двадцять шість мільйонів гривень. Ця сума приблизно така ж, як і в довоєнні роки. Щоправда, у другій половині року очікується коригування видатків у бік зростання.
Експлуатаційне утримання включає в себе не лише ямковий ремонт, а й утримання штучних споруд, мостів, об'єктів дорожньої інфраструктури, таких як смуги відведення, автопавільйони, зупинки, власне, узбіччя, все, що включає у себе дорога.
Відновлення і ремонту потребують дороги, які не встигли зробити за програмою «Велике будівництво». І насамперед працюватимуть на тих ділянках, де активність руху транспорту більша.
Три четвертих частини всієї мережі воно не зазнало масштабного відновлення, тому їхнє, скажімо так, руйнування і утворення аварійної ямковості, якщо мова йде саме про дороги, то воно відбувається швидко. Вода, великоваговий транспорт, природні чинники. Від початку року станом на зараз ліквідовано вже двадцять чотири тисячі сто дев'яносто п'ять квадратних метрів аварійної ямковості. Це доволі таки непоганий показник. Причому зауважу, що за останні там кілька минулих днів за сприятливих теплих погодних умов там ліквідація відбувалася ударними темпами більше дві тисячі триста квадратних метрів на добу.
Шляховики перейшли зі, скажімо так, зимових асфальтних сумішей на літні. У роботі використовують гарячий асфальтобетон, застосовуючи струменевий метод, який є економнішим і якіснішим, та ще й швидшим.
Це відрізки, деякі частинки дороги М тридцять.
Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине, не відремонтовані в межах програми «Велике будівництво» ділянки дороги М нуль три і е, також М нуль два, яка проходить дорога національного значення в нас по півночі області. Е, регіональні дороги, такі як Р сорок вісім, Р п'ятдесят. Е, і працюємо на дорогах територіального значення.
Не залишиться поза увагою шляховиків і дороги, що сполучають райцентри, міста та селища міського типу, тобто дороги регіонального та територіального значення.
На Хмельниччині овочі здорожчали у півтора рази. Про це проінформували у Головному управлінні статистики у Хмельницькій області. У березні інфляція у регіоні становила півтора відсотки. Це найвищий показник із жовтня минулого року, коли вона сягнула майже двох відсотків. Ціни на безалкогольні напої та продукти у перший весняний місяць підскочили на дві цілих чотири десятих відсотки. Та найбільше здорожчали овочі – більш як на двадцять відсотків. Водночас фрукти, сало, яловичина, соняшникова олія, рис та кондитерські вироби з цукру упали в ціні. Подорожчали також цигарки та алкоголь. Життя під час війни докорінно змінило ставлення українців до роботи. Чимало людей перейшли на фріланс або ж опанували нові, більш затребувані нині професії. Хмельниччину як тимчасовий прихисток обрало чимало і переселенців, і підприємств зі східних областей, що також змінило становище на місцевому ринку праці. Тож, ким працюють мешканці області та як максимально оцінюють свою працю? Дивіться у рубриці «Питання дня».
Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримати за свою працю?
<laughs> Як мінімум тисячу доларів.
А ким працюєте і скільки отримуєте?
Я працюю архітектором. А, ну, отримую по-різному. І зараз же ж криза. І... Ну, триста доларів, грубо кажучи.
На даний час я не працюю. Я е, нянчуся своєю, своїм маленьким онучком.
А якщо працювали, то ким і скільки хотіли б отримувати?
Якби я працювала, да, не менше, напевно, п'ятнадцять-двадцять тисяч.
Ну, я працюю старшим касиром, і те, що я отримую, мені в загальному достатньо.
Вчителем працюю. У мене немає ліміту. Прям хочу зростання кар'єрного, щоб було зростання, щоб був розвиток. І не просто там, не знаю, е- щоб моя зарплата залежала від того, наскільки я хороший спеціаліст.
Старшою медсестрою в госпіталі на Ракову. Е, скільки б захотіла я заробляти, я думаю, тисяч двадцять п'ять би було б саме то.
Я працюю ріелтором. У мене, ну, у нас комісія зараз у ріелторів тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів, але, в принципі, вона не нормована і залежить від вартості квартири.
Ну, отримувати, напевно, хотіла би багато. Ну, так від п'ятдесяти тисяч і далі.
А ким працюєте?
Я відповідальна за комунікацію з депутатами.
Зараз люди такі, що якщо скільки б не було, їм завжди буде мало.
Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримувати за свою працю?
Я займаюся баскетболом. Ну, я думаю, що дев'ятсот доларів, тисячу доларів точно, так.
А хоча б половину отримуєте від того, що ви сказали?
Да. Ні, трошки менше половини.
На травневі свята в Україні додаткових вихідних не буде. У період дії воєнного стану в державі скасовано святкові дні, передбачені Кодексом законів про працю. Цьогоріч День праці припадає на понеділок, і перше травня цього року буде робочим, як і дев'яте травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, що у дві тисячі двадцять третьому буде у вівторок. У Хмельницькому відбувся семінар навчання для ветеринарів та завідувачів районних лабораторій, які перевіряють безпечність та якість харчових продуктів на продовольчих ринках. На заході фахівці ділилися власними напрацюваннями та переймали досвід своїх колег. Проводять подібний тренінг раз на рік. Тож, у чому полягає робота фахівців, які проводять експертизи та чому їхня праця така важлива, розкажуть наші журналісти.
Проводили ветсанекспертизу корови, яка належить свинячій м'ясотуші.
Це один із етапів перевірки продуктів, який входить до програми семінару. Проводять його для ветеринарів та завідувачів районних лабораторій. Тут фахівці проходять як теоретичну частину,
Даний паразит спарганоз може навіть, як говориться, вражати сало, хоч не один паразит сало не вражає.
так і відточують знання на практиці. Як зазначає начальник головного управління обласної держпродспоживслужби, такі заходи є надзвичайно важливими, адже фахівці підвищують свої професійні навички та діляться з колегами власним досвідом.
Вони дають підвищення кваліфікації, міняються досвідом, бо того, що ви знаєте, що безпека харчових продуктів на сьогоднішній день – це наш саме, навірно, один важливий такий напрямок в нашій роботі.
Робота таких фахівців, можливо, непомітна для покупців, проте вкрай необхідна. Щоранку продукція, яку доставляють на ринок, проходить ретельну перевірку. М'ясо, молочка, овочі та фрукти – все супроводжується необхідними документами. Спеціалісти застосовують різноманітні методи досліджень, які не займають багато часу.
На одну м'ясотушу йде п'ятнадцять хвилин. Наприклад, на рослинну продукцію п'ять хвилин достатньо, відібрали, зробили. Тобто, в залежності від того, молоко хвилин двадцять-двадцять п'ять, у нас теж є експрес-методи, такий прилад, що ми вставляємо молочко і зразу, зразу через декілька хвилин виписується. Але перед тим, як його взяти, це відібрати молочко, ми теж повинні перевірити документи. Перевірили документи, наявність особової книжки медичної у власника, оглянули продукцію і тоді тільки проводимо ветеринарно-санітарну експертизу.
Щодня до лабораторії надходить понад шістдесят туш свиней, корів та птиць. З початку року, діляться, на ринках районів та міст області уже провели більше сотні тисяч ветеринарно-санітарних експертиз харчових продуктів.
Яловичина тисяча дев'ятсот тридцять шість Свинини десять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять, молока і молочних продуктів двадцять вісім тисяч, риби і рибопродуктів одинадцять тисяч сто шістдесят сім, овочів і фруктів двадцять дві тисячі чотириста вісімдесят, готових харчових продуктів промислового виготовлення понад тридцять дві тисячі.
Головна мета таких досліджень – не допустити неякісну та небезпечну продукцію на прилавки, а в подальшому до споживачів. Неправильне зберігання та транспортування харчів, які потрапляють на ринок, може призвести до серйозних наслідків та спровокувати низку небезпечних хвороб.
Сибірка, цистицеркоз, трихінельоз, лейкоз, туберкульоз, саркоспоридіоз. Так що також є токсикоінфекції, які можуть виникати.
Такі семінари навчання організовують раз на рік, та фахівці зазначають, планують подібні заходи проводити частіше. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У рамках акції «Мільйон дерев життя» на Хмельниччині благодійники висадили дерева. Однією із локацій обрали територію Хмельницької міської лікарні на знак шани пораненим військовим.
На території Хмельницької міської лікарні у рамках акції «Мільйон дерев життя» висадили саджанці магнолії та сакури. Доєдналися до ініціативи працівники медзакладу та благодійники.
Ми хочемо внести своє дерево життя на згадку про наших військових. Їм буде приємно відпочивати в такому гарному місці, де будуть цвісти красиві дерева.
Волонтери закупили та висадили тут деревця, аби підтримати людей, які проходять шлях лікування. Зокрема, це і поранені на фронті захисники. У подальшому благодійники планують організовувати на цій локації мистецькі заходи.
Для підняття їм морального духу, для наших бійців. І тут буде дуже символічно, що тут будуть саме дерева висаджені нами і така краса.
Лікарі радо підтримали ініціативу, адже кажуть, на території лікарні зелених насаджень небагато.
Тепер сподіваємось, з допомогою таких акцій ми озеленимося, будемо одним з місцем для відпочинку військ... Це буде одним з місцем для відпочинку хворих лікарні.
Із двадцяти п'яти локацій області, де цими днями дали життя новим деревцям, територія Хмельницької міської лікарні, кажуть благодійники, є тим місцем, де алея незламних героїв буде найбільш актуальною.
І це є дуже символічно, тому що я говорю, що навіть висаджувати дерева під час війни ми маємо змогу тільки дякуючи нашим захисникам і воїнам.
Загалом же у рамках акції, котру ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», на території лікарні висадили п'ять сакур та одне деревце магнолії. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Зичимо кожному захисникові якнайшвидше повернутися додому та обійняти рідних. А наразі це все, про що хотіли розповісти. До зустрічі на Першому Подільському уже дуже скоро.